Вітаю. Вітаю вас на вебінарі «Життя в Норвегії. Актуальна інформація для осіб з України, що мають право на колективний захист в Норвегії». Сьогодні ми поговоримо про тему «Батьківська відповідальність». Трошки хочу сказати про те, хто ми. Ми волонтерська благодійна організація «Hjertevarme», зареєстрована в Норвегії. Наша діяльність – заходи для біженців всіх національностей різного віку, курси про Норвегію та норвежське суспільство. Ми працюємо разом з волонтерами і іншими благодійними волонтерськими організаціями. Ми раді вітати всіх, хто бажає нам допомогти долучитися до нашої ініціативи, а саме поширення достовірної інформації з офіційних джерел, яка актуальна наразі для українців, які мають право на колективний захист в Норвегії. І презентації є у відкритому доступі. Якщо ви хочете мати доступ до презентації після ефіру і до відео, будь ласка, відскануйте QR-код і ви опинитеся на нашій сторінці у Фейсбуці. В закріплених на самому верхньому частині сайту в закріплених є посилання, воно найперше саме на презентацію, на Google Диск, де є всі презентації та інші документи на напрацювання, які ми вже встигли зробити для вас і ваших знайомих. Поширюйте інформацію, користуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть нам в месенджер. Якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження, побажання, будь ласка, все пишіть, тому що ваші знання, ваша думка, ваші запитання, вони дуже важливі. Ситуація, вона зараз постійно змінюється, і ось, наприклад, моменти про колективний захист, які були актуальні, наприклад, там 2 роки тому, вони зараз вже не актуальні. Ми намагаємося робити кожний ефір вчасно, щоб всі нововведення вони були доступні для наших підписників, для наших слухачів. І якщо, наприклад, ви нам будете в цьому допомагати, казати, що ось, наприклад, щось нове, і ми хочемо дізнатися про це більше, це буде, дуже великою допомогою для нас. Тому будьте активними, долучайтеся до нас. Якщо ви вважаєте, що ви можете провести також ефір, дайте нам про це знати. Ваші знання можуть бути корисними для інших. Але важливо використовувати тільки перевірену інформацію з офіційних державних джерел. <clears throat> Сьогодні я хочу поговорити більш детально про батьківську відповідальність.
Слайди я використовувала, слайди вставлені російською мовою, оскільки всі ці ресурси, всі ці слайди, вони взяті з офіційних ресурсів. Якщо, наприклад, ми перейдемо за цим посиланням, ось саме звідси йде інформація. Це офіційний сайт податкової. А переклад я беру на російську мову, оскільки на українську мову Google Translator перекладає дуже часто некоректно або змінює навіть саму суть цього, саму суть тексту. Саме тому я буду скріншоти зробила російською, оскільки вони максимально близькі до того, що написано тут норвежською мовою. А зачитувати я вже буду їх українською мовою. Знову ж таки, коли ви використовуєте Google Translator і ви будете обирати тут українську мову, будьте, будь ласка, уважні і передивляйтеся, що написано норвежською і як воно вам переклало, тому що бувають неточності, які змінюють саму суть, сам зміст. Отже, будь ласка, продовжимо. Батьківська відповідальність – це відповідальність батьків за дітей, що народжені, наприклад, за кордоном. А це такий розділ за цим посиланням. Всі посилання в презентації клікабельні. Якщо ви зайдете на відкритий доступ і будете натискати на ці посилання, вони відкриються вам на офіційні джерела, і ви зможете перечитати саме перше джерело. Отже, це обов'язок і право батьків вирішувати питання за дитину. Батьківська відповідальність, вона діє до 18 років. А коли ми говоримо, що ви приїхали, коли, наприклад, ваша дитина народжується в Норвегії, ви одразу берете за нею батьківську відповідальність. А це згідно міжнародних норм тут, в Норвегії, прийнята такий обов'язок брати саме цю батьківську відповідальність. Ось в цих посиланнях ви знайдете трошки більше інформації ось, на різних сайтах. Ось, наприклад, тут на сайті податкової взагалі є розділ про дітей. Тут інформації дуже багато, що тут є діти, що народилися в Норвегії, є якесь спільне материнство, батьківська відповідальність, діти, що народилися за кордоном і тому подібне. Тобто все це, воно тут є, відкриваємо, перечитуємо, дивимося, і саме звідси взята вся інформація про батьківську відповідальність, що ми зараз будемо говорити більш детально. Зазвичай у стандартній ситуації взяти батьківську відповідальність не є проблемою. Ви просто переходите, наприклад, за посиланням, а тут на іншому сайті, знову ж таки, детально описано, що мається на увазі під батьківською відповідальністю. Так, а посилання у нас тут. А Зрозуміло. Так, ви зазвичай просто заповнюєте заяву. Тобто вам для того, щоб отримати батьківську відповідальність, вам потрібно просто зайти на сайт, посилання буде трошки нижче, а завантажити документ ось такого зразка, а вписати сюди ваше ім'я, ім'я дитини, ваше ім'я, ім'я чоловіка, ваші номери, які вам присвоєні в Норвегії, і просто надіслати це на адресу податкової, ось за цією адресою. А щоб пришвидшити процес, на конверті потрібно написати ось це слово, це означає батьківська відповідальність норвежською мовою, і це пришвидшить просто процес обробки, і ваша заява потрапить одразу до потрібного відділку. І в вашому податковому кабінеті ця відповідальність буде дуже швидко змінена, і ви матимете всі можливості, які є у людей з батьківською відповідальністю. Тобто ви можете відкривати дитині рахунок, ви можете дивитися її медичний кабінет і тому подібне. А тут з батьківською відповідальністю є і можливості, і додаткові обов'язки. Ви маєте повідомляти про переїзд дитини, замовляти сертифікати. Ну, сертифікати замовляти, це мається на увазі спеціальні довідки. Наприклад, якщо ви захочете відкрити дитині рахунок, вам потрібно замовити цей сертифікат. Зараз я до нього перейду, там буде трошки зрозуміліше. Знову ж таки, якщо, наприклад, ви вдвох переїхали в Норвегію, то батьківська відповідальність, вона реєструється як спільна. І це взагалі не проблема. Наш ефір трошки про інше, все ж таки про те, що є моменти, які не дають можливості зареєструвати спільну батьківську відповідальність. І коли ви тільки переїжджаєте в Норвегію, не вдвох, то ваша відповідальність, вона реєструється як невідома. І до вас будуть приходити повідомлення, які будуть вимагати від вас зайдіть і змініть цю відповідальність. Насправді, скажімо так, без цього може бути, без цього можна жити в Норвегії, але є якісь певні незручності, тому що ви не зможете, наприклад, мати доступ до кабінету дитини до 12 років, але, знову ж таки, ви можете звертатися, наприклад, до шкільної медсестри. Вона може допомагати вам вирішити всі питання, які стосуються вашої дитини, доки ви не, з медичної точки зору, мається на увазі, доки ви не візьмете батьківську відповідальність. Одразу хочу сказати, що те, що на вас не зареєстрована батьківська відповідальність в зв'язку з тим, що, наприклад, у вас немає чоловіка або жінки, немає контакту з ними, а, наприклад, різні бувають ситуації, то на дитину у вас за це не заберуть ні в якому разі. Батьківська відповідальність, ось що тут реєструється на сайті податкової, це трошки про інше. Це про вашу можливість тим чи іншим чином впливати на рішення, певні рішення, пов'язані з дитиною. Тобто, наприклад, там відкриття банківського рахунку, знову ж таки. А змінити батьківську відповідальність можна, як я вже казала, надіславши листа. Ось за ось цим посиланням, ось тут у мене на слайді є ось це посилання. Воно веде на ось цю сторіночку. Саме тут ви можете зайти і зробити це онлайн, а можете завантажити паперову версію батьківської відповідальності. Вона в нас є на сайті, завантажена. Ось, будь ласка, ви можете завантажити її звідси. Ви можете завантажити її з офіційної сторінки, ось звідси, просто заповнити і надіслати. Тепер ми говоримо про ситуацію, коли ми не можемо так просто отримати батьківську відповідальність. Немає можливості двом людям підписатися та взяти цю відповідальність. Дивіться, є зовсім різні ситуації. А буває, наприклад, що людина вже з України приїхала, і в Україні людини був статус матері-одиначки, наприклад, то тоді то інша ситуація, і там рішення суду, воно як таке не потрібно. Потрібно просто перекласти всі ваші документи, які у вас є з України, на норвежську мову. Тут вам допоможуть куратори у ваших комунах. До речі, поки ви знаходитеся на інтро, як тільки ви приїжджаєте, зробіть переклад всіх документів, які у вас тільки є, всіх документів, що ви можете вважати потрібними вам. Наприклад, ситуація з перекладом трудової книжки, я про це вже казала в попередніх ефірах колись, що здавалося б, що таке трудова книжка, а у деяких випадках трудову книжку можна показати роботодавцю, перекладену на норвежську, щоб він просто зрозумів, де ви працювали. І цього йому буде достатньо для того, щоб зробити вибір у вашу користь. Я особисто знаю ситуації, коли перекладена трудова книжка допомогла людині працевлаштуватися. Не підтверджений диплом, ні якісь там інші рекомендації, а саме перекладена трудова книжка. Ну, тому це ви можете просити про те, щоб вам її переклали, мотивуючи тим, що це вас працевлаштує. Знову ж таки, повертаємось до батьківської відповідальності. Тут ми говоримо про те, що переклад рішення суду з України, наприклад, якщо рішенням суду в Україні у вас була вже одноосібна батьківська відповідальність, свідоцтво про народження дитини, де не вказаний батько, ну, типу або мати, якщо це вже з України людина приїхала мамою або батьком-одинаками. Ви перекладаєте цей переклад, несете до нотаріуса, нотаріус ставить там печатку, завіряє цей переклад, і потім ви несете, ставите на це апостіль, пишете ось таку заяву.
про одноосібну батьківську відповідальність і надсилаєте у податкову. Знову на ту ж саму адресу, все те саме. Ось тут у мене є посилання на суди. Зазвичай нотаріус знаходиться в кожному приміщенні суду, найближчого до вас. Я вам зараз покажу. Ось сайт судів. Виглядає так. Тут ви знайдете будинок суду для вашого регіону найближчий. Наприклад, ось ця сторінка. Посилання з тої сторінки ось веде сюди. Ось, наприклад, дивимось Тронхейм. Можемо далеко не йти. Ось тут. Так. Чомусь не хоче працювати інтернет. Окей. Угу. Так, добре, повернемося до цього, але зазвичай, що ось тут, на сторінці суду, є адреса судів. Просто зараз сайт трошки підвисає, і він просто не посилає на потрібну сторінку. Ну, так буває, але зазвичай на цьому ресурсі ви можете знайти адресу суду або просто запитайте, де знаходиться у вас суд. Саме там є нотаріус, який зробить вам, ну, поставить вам, завірить, і потім ви просто поставите апостіль. Значить, завірення нотаріального, ну, мені, наприклад, коштувало 300 крон, а після перекладу мені завірили нотаріально, це коштувало 300 крон, і потім апостіль я поставила за 2 хвилинки зовсім безкоштовно. Тобто така ось ця процедура мені обійшлася в 300 крон. Переклад мені зробила комуна безкоштовно. Куратор на самому початку я казала, що у мене така ситуація, що мені потрібно буде переклад, і куратор мені цей переклад зробила. А що ще такого важливого, що інколи бувають ситуації, коли, наприклад, людина пізніше вже звертається, людина вже працює, наприклад, і немає куратора, і буде робити переклад за власний кошт. Тоді вам найкраще піти до приміщення суду, до нотаріуса, який там сидить, і запитати список рекомендованих перекладачів. Тому що в них є підтверджені в них перекладачі. І якщо ви замовите переклад саме в них, то нотаріус вам його підтвердить. Якщо у вас буде переклад якогось іншого перекладача, який не є в списку цього нотаріуса, він вам може це не підтвердити. Тобто це така інформація важлива. Я особисто з цим стикнулася, що нотаріус не підтверджував переклад, який був зроблений в перекладача, якого не було в його ось цьому списку. Тому, якщо ви не маєте перекладача з комуни, якщо ви робите це самостійно, то спочатку підіть до нотаріуса, оберіть там перекладача, підіть до нього, зробіть переклад, і потім цей нотаріус вам без проблем за 300 крон поставить там печатку, апостіль ставлять взагалі без питань, без проблем. І потім ось цю всю інформацію ви надсилаєте на ось це, як я вже казала, разом з ось цією заявою, ви надсилаєте на ось цей сайт, ой, на ось цю адресу і отримаєте відповідальність. Це коли ми говоримо про рішення суду з України, це коли ми говоримо про те, що до приїзду в Норвегію ви вже мали статус матері-одиначки, або якщо, наприклад, вдови, або інші якісь документи, які підтверджують те, що у дитини фактично немає матері або батька. Ось це ми взяли цю ситуацію. Але бувають інші ситуації, коли фактично у свідоцтві про народження дитини є батько або мати, але вони не приймають ніякої ініціативи в тому, щоб дитина, ну, в житті дитини. Або ви не знаєте, де знаходиться ця людина, або спілкування з цією людиною, воно може бути некорисним для вашої дитини, і це ще не встановлено, наприклад, рішенням суду. Бувають зовсім різні ситуації. І ось дивіться, що можна зробити в такій ситуації. Це, скажімо так, найскладніша ситуація, коли просто перекладу всіх ваших документів буде недостатньо, коли для цього потрібно мати саме рішення суду. Ось дивіться, змінити батьківську відповідальність можна за заяви, за рішенням УДІ, хто несе відповідальність, за рішенням країни, яка доєдналася, це тільки що я вам розказувала про цю ситуацію, що за рішенням країни, для цього ось цей переклад, апостіль, і ось по цьому третьому пункту ви просто надсилаєте і все отримуєте. І останнє, що я хочу сказати, такий трошки складний процес, але теж все вирішується за рішенням суду в Норвегії, в якому говориться про те, що один з батьків буде нести цю батьківську відповідальність. Так, ось воно. А тоді процедура наступна. Дивіться, вам потрібно звернутися ось сюди. Це організація. Одразу я зробила список контактів з посиланням, ви одразу звертаєтеся от сюди. Ось список контактів. Ви, наприклад, знаходите той, який закріплений за вами. Так, будь ласка. Ви можете знайти контакт, наприклад, в нашій ситуації, в моїй ситуації, це Центральна Норвегія. І ось, будь ласка, це адреса, куди можна звернутися. Ось сюди. Можна написати Сюди можна призначити собі на зустріч, написавши їм, яка саме вам потрібна допомога, тобто вам потрібно зазначити, що вам потрібно взяти батьківську відповідальність одноосібну і призначити зустріч у цій організації. Вони видадуть вам спеціальний документ, в якому буде рекомендовано призначити вам батьківську одноосібну відповідальність рішенням суду. Тобто спочатку ось сюди, ось, будь ласка, сюди контакти, вони різні, залежно від регіону, де ви живете. Я сподіваюся, що так я максимально знайшла, щоб вам було легко орієнтуватися, де найближче для вас, найближче до вас у цей регіон. І потім вони вам видадуть спеціальну форму, це така свого роду довідка, воно чимось схоже на довідку, форма довідка паперова така. І потім з цим ви знову вже йдете в суд, ось сюди в суд. І ось отут в суді з цією довідкою вам призначать одноосібну відповідальність. Ну, тобто це також вирішується. Що хочу сказати щодо, я знаю, що деякі суди, я вже знаю кейси, коли був суд, де жінка приходила з дітьми, вони просто розглянули справу і присвоїли цю відповідальність. Рішення суду було надіслано трошечки пізніше, через кілька днів, і це рішення суду, воно було надіслано знову ж таки на цю ж саму адресу, на адресу Skatteetaten. І людина отримала, діти отримали одноосібну батьківську відповідальність. І так само було рішення судів, я чула про те, що можуть бути і онлайн-суди. Так що особисто я вже знаю два варіанти такі, що і так, і так суди призначали, і проблем якихось з цим рішенням суду Норвегії, де говориться про те, що один з батьків несе відповідальність, як таких не зустрічала. Ось, будь ласка, така інформація про батьківську відповідальність. Знову ж таки, на рішення суду норвежського, який надсилається в норвежський Skatteetaten, там вже апостіль не потрібен, тобто і переклад не потрібен, оскільки рішення суду, воно буде у вас норвежською мовою. Вам просто потрібно буде його надіслати. Ну, начебто така інформація. Якщо у вас залишаються запитання, ви можете написати нам на електронну адресу hjertevarme8@gmail.com. У нас є телеграм-канал «Норвежська легкобукмоль», є розділ «Соціонари», де ви можете також написати запитання і побажання, і наша сторінка у Фейсбуці.